Всім добрий вечір. У нас продовжується сьогодні 25 грудня і вже вечір. Ну, цілий день ми були вдома з Ксюшкою, їй вже краще, вона вчора покашляла, сьогодні, слава Богу. Але це ж таке, така дитина, що чуть що, зразу якийсь там кашель, якісь віруси хапає, ну нічого. Сьогодні ми не пішли в школу, тому. Але їй краще, я бачу. А носик, що носик треба капати, а так нічого. Всі знають, що сьогодні вночі було неспокійно в Харківській області, в Полтавській області, Дніпропетровській області, Житомирській області, в Київській області. Жах, там на Дніпропетровщині випустили 8 ракет, а взагалі там десь порядка, мабуть, ракет 70-80 по Україні випустили. Так що, Кривой Рог ще і вчора Кривий Ріг теж атакували, Боже, там і стільки постраждалих, там навіть відео я дивилася, як люди бігуть, і то, що все сиплеться. В общем, в Запоріжжі теж я дивилась відео вчора в 11, ми вже спали з Ксюшею, десь дрон запутався возле детской площадки. Ну, коротше, це все продовжується по всій Україні, якби якось так. Різдво хто відмічає, ну, треба відмічати все, себе ж якось держати в руках, щоб далі жити, щоб були сили. Тому поздравляю ще раз, хто відмічає. Всім домашнього затишку, добра, миру. Хай буде в ваших родинах спокій, добро. Хай завжди діточки будуть ваші здорові і ваші серця будуть наповнені добром і любов'ю. Хай буде все добре. Незважаючи на цю війну, на ці, да, жахіття, продовжуємо жити і слава Богу за все. Всіх вітаю, дорогі друзі! У нас вже сьогодні 24 грудня і 2024 року. У багатьох людей сьогодні сочельник, хто завтра буде відмічати Різдво, тому поздравляю з сочельником, хто відмічає. А у мене уборочка зараз. Уборочка. Я зараз попилісосила вже в двох кімнатах, в коридорі, і зараз буду тут пилісосити у собак. На вуличці поубирала, там були дві огромні <laughs> пакети. Ну, самі понимаете, собачки то, що делают, да. І трошечки треба Ксюшку покупати, потім зачіску робити. Сьогодні у них свято буде. Дитинку поведу, зараз вона покуштувала, поїла і трошки там балується, чую. Ну, я зараз її не прошу мені допомогти, потім уже буду її просити в інший раз. Хай вона вже там подивиться, пограється.
Ось, так, щоб швиденько все роблю. Не знаю, чи сьогодні я відео нове, може, не буду, оце, що зараз знімаю, може, завтра вже випущу. Сьогодні я вчорашнє там випустила відео. Все-таки треба старатися раніше, щоб не до темна. Вчора в мене не вийшло і дуже пізно відео вийшло. Тому пробачте. Всім доброго настрою. Таке сонечко класне і настрій теж піднімаємо собі. Клас, да? О, таке сонечко. Супер. Всіх вітаю. Ксюшенька зараз збирається на свято. Зараз я покажу таку зачіску ми зробили Ксюшки. Ось, з ленточками. І зараз вона, якщо захоче, покушає. Якщо не захоче, не покушає. <laughs> Да, доця? І, в принципі, ми вже все зібрали. Ну, колготочки ми вже попозже одягнемо. У нас ще є час, щоб вона їх <laughs> не замастила. І не знаю, візьмемо ці ушки. Ми котячі ушки, у нас було таке класне сіре з розу, не можу знайти. Так що вона буде не кошечка, може буде зайчиком. Ну, нічого.
Зайцем буду. Уля.
Да. Яка різниця? Головне, гарненька, нарядна.
Заяц.
І настрій, да? Головне є настрій, а це головне. Да, балерина наша вот тут. Едем, да, балерина? <laughs> Балуется. Балеринка наша балуется, Ксюшка. Хорошо. Набаловалась. Давай, доця.
А если опять такая же? Ну, хотя бы бакунка.
Голодна дитина.
Ты куда без зубик улетаешь? Я... Эй, беззубик, не ломай мне урок.
Вот я без. Это фотка же надо.
Отаку зачіску робила я, хочу показати. Із ленточкою. Ну, вже вона ж пригала вже трошки, зараз все буду розбирати. Отак вона виглядає, як косичка, там я не було шпильок, одна шпилька, то я невидимками. Отак. Ксюша крутиться. Все. Отака в неї зачіска. Ну, вже ж трошки ми тут пригали, гасали, фотосесію робили. <laughs> Отак виглядає. Інколи хочеться щось такого. Доброго дня, дорогі друзі! У нас сьогодні 25 грудня 2024 року. Ми робимо млинці. Хто сьогодні відмічає Різдво Христове, вітаю! Щастя, радості бажаю! Для вас Христос народився. Він народився один раз. І неважно, коли його почитають сьогодні чи 7-го, я буду 7-го відмічати. І я думаю, багато хто із українців теж буде відмічати 7-го. Це не має значення. Треба друг друга поздоровити і побажати самого найкращого здоров'я всім. Бажаю крепкого терпения, нервов, вытерпеть это все, дождаться победы и <laughs> нашей, и сил нашим захисникам, здоровья им крепкое.
Чтобы быстрее наступил мир. Все будет, друзья, хорошо, обязательно. Мы в этом верим. Благополучие, взаимопонимание в семьям, улыбок побольше, радости побольше и моментов позитивных. Вот. Обнимаем друг друга, поздравляем и звоним <laughs> хотя бы на секундочку, звоним близким, друзьям. Это уже и есть самое такое хорошее тепло, когда мы дарим другим. Всем добра, дорогие друзья. Всім приємного апетиту.
Тебе отходи. Ты.